Заводи компанії Steinzeug Kerama працюють цілодобово без перерв. Не дивно, адже компанія допомагає клієнтам вирішувати питання з водовідведенням і водопостачанням. Зокрема, Steinzeug Kerama виробляє компоненти для ремонту та реконструкції каналізаційних систем. Наприклад, стіни тунелів, по яких ідуть труби та колектори, можна зміцнити блоками з полімер-бетону і полікераміки, а для звивистих та вузьких ділянок компанія постачає елементи Duracell. Вони зроблені з армованого скловолокном пластику і підходять для установки хоч в колектор, хоч в інші частини водостічної мережі. Прослужать подібні рішення близько 100 років, а після деякі блоки можна буде повністю переробити. Ось такі штуки, що нагадують величезні мікросхеми, називаються термороз'єми. З їх допомогою будівельники відсікають від теплового контуру будівлі, наприклад, балкони чи парапети, і тим самим ліквідовують мостики холоду в критичних місцях. Конкретно ось ці термороз'єми називаються ISOCorp. Вони підходять в тому числі для роботи в сейсмонебезпечних зонах. Причому фантазія проєктувальників практично не обмежується. Наприклад, саме термороз'єми ISOCorp стоять на 122 балконах розкішного бельгійського комплексу, а в оглядах уточнюють, що ISOCorp відмінно підходить для балконів із вильотом до 3 метрів. Розробники системи Cable Smart впевнені, це найшвидший варіант для надземного прокладання кабелів, як мінімум тому, що кріплення системи легко утримає відразу 60 кабелів із перерізом 185 квадратних міліметрів. Розрахунковий термін служби системи складає 30 років. Вона відповідає американським та британським стандартам і спроєктована у тому числі для роботи в екстремальних умовах. Зокрема, подвійне кріплення витримає навантаження до 30 кг, а на випробовуваннях його перевірили у температурному коридорі від мінус 40 до плюс 90 градусів Цельсію. 12 лазерних датчиків, 10 контролерів, лідар, інтелектуальне сканування та побудова карти навколишнього простору за технологією SLAM.
Звучить як опис чергового марсохода, проте насправді йдеться про будівельного робота df061. Це перший у світі робот-штукатур, пишуть творці. Проте штукатуркою df061 не обмежується. Він вміє і шліфувати, і фарбувати, а його маніпулятор здатний піднятися на висоту до 6 метрів. За рахунок просунутої начинки робот рухається з точністю до 0,1 мм та підтримує третій рівень безпілотної їзди. Аж навіть автопілот Tesla Model S пропонує лише другий. Швидкий та простий варіант теплоізоляції продають розробники Fast Coat. Із нанесенням цієї піни впорається навіть звичайний любитель. Одного балону вистачить, щоб оперативно покрити площу в 3 квадратних метри шаром піни товщиною 1,5 см. Адгезія прекрасна, так що Fast Coat підходить для бетону, сталі, дерева та інших матеріалів. Піною можна вкрити навіть водопровідні труби, вона не допускає утворення теплових мостів. Якщо не влаштовує колір, піну легко перефарбовують звичайною фарбою. Додатковий бонус, який дає Fast Coat, це захист від шуму. Наносити піну рекомендується при температурі від плюс 5 градусів, а після застигання вона витримає хоч плюс 115, хоч мінус 75. Не менш корисно виглядає і матеріал під назвою термобрус. Він схожий на бутерброд, шар пінополістиролу затиснутий між дерев'яних ламелей. Стіна із термобрусу товщиною 255 мм аналогічна стіні із сирого бруса товщиною 860 мм, а будинок із термобруса приблизно на 40% економічніший у плані витрат на опалення. Швидкість будівництва при цьому не страждає. Деякі фірми готові звести будинок з термобрусу всього за кілька місяців. Плюс матеріал зберігає дихаючі властивості та довговічність. І, звичайно, за рахунок складу термобрус легший і дешевший. Композитні мати Мегадек дозволяють творити справжнє диво. Практично у будь-якому місці та хоч у болоті з них можна зібрати тимчасовий будмайданчик або дорогу. Мати витримують навантаження до 42 кг на квадратний сантиметр. Зроблені вони із запатентованого поліетилену низького тиску, тому один мат 2,5 на 4,5 метри важить 465 кг та легко переміщається звичайним навантажувачем. Кріплення матів теж продумали до дрібниць. Завдяки вбудованому індикатору легко зрозуміти, заблоковані вони чи ні, а прослужать дивомати більше 10 років.
А зараз, якщо ви втомилися мене слухати, в мене є невеличка перерва на фокус. Я коли побачила, я була в шоці, що таке можливо. Дивіться, я вам показую. Раз, два, три. О боже, в мене є рука матки Христові. Давайте і ви попробуйте, у вас вийде.
Команда Induo зуміла розрубати один із гордієвих вузлів модульного будівництва. Там вигадали запатентовані модулі, завдяки яким поєднувати непоєднуване будівельникам стало набагато легше. Модулі складаються всього із двох компонентів і дозволяють легко кріпити, наприклад, дерев'яні елементи до бетонних. На думку компанії Duo, модуль відкриває безмежні можливості проєктування. Так що дуже до речі буде і 3F 3D. Цей метод проєктування натхненний природою, тому дозволяє оптимізувати конструкцію і зекономити матеріали. Також в 3F 3D використовується спеціальний алгоритм, який дозволяє провести топологічну оптимізацію, а 3D-друк дозволяє швидко перевірити отримані варіанти конструкції. Як поставити щось на зразок кондиціонера на покрівлю і не пошкодити її? Легко, якщо майстри принесли опори Solid Foot. Кожна опора не лише витримує навантаження до 2 тонн, але й ефективно розподіляє вагу кондиціонера, витяжки, труби та іншого. В результаті опори ставляться на покрівлю без сверління та інших проблем. Більше того, з допомогою опор компенсується кут нахилу до 8 градусів. А щоб нічого не ковзало і не продавлювалось, майстри доповнюють опори килимками з термоеластопласту. Ось так з квітня 2016 до березня 2017 року будівельники у німецькому Санкт-Августині прокачували один із міських транспортних вузлів. Під залізницею знадобилося розмістити тунель вагою близько 1200 тонн. Для швидкого та точного вирішення цього завдання будівельники використовували 16 потужних гідравлічних систем і сталеві балки в якості імпровізованих рейок. В результаті тунель успішно проїхав 23 метри і став на місце з точністю до міліметра. До речі, загальні габарити тунелю становлять 35 на 15 на 7 метрів, так що майстерності будівельників можна лише позаздрити.
Група E.ON – один із найбільших у Європі операторів енергомережевої інфраструктури, 48 мільйонів клієнтів, прагнення до захисту клімату та різноманітні інновації. Все це звучить чудово. Наприклад, для мешканців Німеччини в E.ON розробили цифрову карту опалення. Хочеться подивитися, як справи з теплом, вводимо в додаток поштовий індекс та отримуємо актуальні дані. Враховуються навіть викиди СО2. І, звичайно, компанія займається невеликими проектами. Наприклад, на відео робітники утеплюють фасад будівлі. Завдяки цьому реально скоротити тепловтрати майже на третину і тим самим заощадити на оплаті енергії. Куди ж у випуску про будівництво без опалубки? Давайте поглянемо на опалубні панелі Термосалайо. Вони зроблені із пінополістиролу, тому готові плити будуть приблизно на 120 кг на квадратний метр легші, ніж аналоги, що заливаються традиційно. Ця особливість дозволить уникнути зайвого навантаження на фундамент. До того ж, панелі легко перевозити і переносити по майданчику. Якщо на першому місці стоїть турбота про екологію, виручать панелі у версії Термосалайо Плюс. В їх виробничому ланцюжку використовуються тільки поновлювані ресурси. Розміри панелей замовник вільний вибирати сам, а для роботи часто вистачає бригади всього із двох людей. Ще однією будівельною класикою сміливо можна назвати сайдинг. Ось такий його варіант від компанії New Tech Wood виконаний з деревно-пластикового композиту, тому поєднує довговічність, стійкість до бруду і ультрафіолетового випромінювання, а також простоту монтажу. Типова довжина сайдинг панелі від New Tech Wood 2,5 або 4,8 метри. Це так званий вертикальний сайдинг. Величезний його плюс – можливість монтажу фасаду без стиків, а за рахунок використання затискачів AW08 вдасться забезпечити оптимальну циркуляцію повітря. Тим часом на інших майданчиках робітники будують підпірні стінки. Вони потрібні для утримання сповзаючого ґрунту, а також часом використовуються в декоративних цілях. Часто стінки висотою до 3 метрів будують без армоґрунтових елементів. Простіше кажучи, будівельникам достатньо ставити блоки один на інший. Маленькі блоки на 45 кг при необхідності можна переміщувати вручну. Блоки побільше можуть важити 500 кг, а в стінах з більш складною структурою вага блоків доходить і до 1600 кг.
Система Vitralock створена для монтажу склоблоків без клею та розчину. Вона складається всього із двох елементів і дозволяє комбінувати цілі блоки 19 на 19 см із блоками-половинками 19 на 9 см. Шви між блоками завжди будуть однакові 5 мм. За необхідності їх легко допрацювати затиркою, а монтувати блоки за підсумком не складніше, ніж грати в конструктор. Просто порівняйте, наскільки робота з Vitralock виглядає простішою, ніж класичне укладання.